Депутатів готова до співпраці. На жаль, є певні групи депутатів, які дисбалансують ситуацію і в міській раді, і намагаються дисбалансувати в місті. Але я думаю, ви звернули увагу, що дійсно, ну, хочу й подякувати і депутату Шамоті саме за внесення такого проекту рішення. Дійсно, воно нагальне. Сьогодні нагальне це питання, і тому, попри регламент, я теж пішов на ці всі дії для того, щоб дійсно сьогодні виділити ці кошти з резервного фонду і для боротьби і зі снігом, і з бурульками. Тому не заперечую.
Що стосується заступників і виконкому, тобто ви стоїте на своєму, так?
Що стосується виконкому, я думаю, ви знаєте, що ми прийняли рішення за певний кількісний склад виконкому. Я хочу сказати, що при всіх засобах масової інформації і користуючись нагодою, хочу сказати, що дійсно я виконаю всі умови, які написані в регламенті. Це будуть від кожної політичної фракції член виконкому буде, це буде представник АТО членом виконкому, це будуть всі три голови районних у місті Полтаві рад, члени виконкому, і будуть заступники членами виконкому. І я все-таки сподіваюся, ми знайдемо спільну мову і приймемо рішення, хто в нас буде заступниками міського голови. Але хочу ще раз сказати для всіх без виключення, я готовий до діалогу. І, мабуть, все-таки прикро мені слухати, коли виступає один із депутатів і розказує, що на минулій сесії голосували 27, 28. Ми прекрасно розуміємо, що ця людина просто хотіла внести деструктив в роботу сесії. Мені це прикро і це неприємно. Що стосується сьогоднішнього голосування, я думаю, ви звернули увагу, мабуть, все-таки приємно, що все-таки депутати не просто керуються емоціями, а депутати все-таки дивляться і чинне законодавство. На сьогоднішній день, ще раз повторююсь, що старий виконком втрачає свої повноваження після обрання нового виконкому. Для чого? Для того, щоб була безперервність влади. Ми не можемо сьогодні на день, на два залишитись без виконкому. Що стосується засідання виконкому, засідання виконкому сьогодні і не намічалося. Засідання виконкому буде завтра о 10-й годині ранку. Запрошую всіх без виключення журналістів, всіх депутатів, всіх територіальну громаду, кому це цікаво, прийти на виконком і подивитися, які питання ми вирішуємо на виконкомі. Цей весь перелік питань знаходиться на сайті міської ради, в усіх засобах масової інформації. Це не є проблема. Це просто у нас певні депутати прийняли рішення для себе, що це я цим хочу внести деструктив. Такого не буде.
Олександр Федорович, дві смерті від падіння льоду. Хто понесе відповідальність з дохід?
На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, проводиться перевірка. Прикро, що таке відбулося. Дуже прикро. От якась, наче напасть на наше місто знайшла. І в іншому місті не менше бурульок, в інших містах не менше снігових цих брил падає. От так трапилось і все. І мабуть, така напасть, я навіть уже Починаю бути суєвірним. Така напасть, що обидві людини, і молода дівчина 22 роки, і жінка 69 років, саме загинули, і вони не є мешканцями Полтави. Уявляєте собі?
Ну, все ж таки, хто понесе відповідальність і чи будете ви як мер для цього щось робити?
В першу чергу, ви знаєте, от ми сьогодні почали щось робити. В першу чергу, як би там не було, так як я сьогодні наділений повноваженнями від всієї територіальної громади більшістю голосів, і так як сьогодні я займаю посаду міського голови, то в першу чергу, можливо, це моральна, можливо, це я не знаю яка, але відповідальність повинен все-таки нести я, як би там не було.
А окрім вас?
Але я зроблю певні висновки. Зараз я сам особисто проводжу розслідування. Я знаю, що дівчина з Глобинського району, їй 22 роки, та, яка загинула. Я знаю, що жінка, яка загинула з Диканьки, їй 69 років. Тобто я володію інформацією, все, що робиться. Прикро, що так трапилося, але будемо робити певні висновки. Але все-таки мені б хотілося, щоб все-таки і територіальна громада зрозуміла, і засоби масової інформації, і депутати, що все-таки це стихійне лихо. Це таке буває і буває в інших країнах, і в інших містах. Ну, сьогодні маємо те, що маємо. Але наступний рік і зараз будемо з цим боротися.
Тобто ви не можете зараз назвати людину, яка буде нести відповідальність за дві смерті?
Ну як, за ці дві смерті тільки суд може призначити відповідальність. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, відкриті кримінальні провадження, проводяться перевірки, повністю визиваються на допити всі учасники, тобто і головний інженер ЖУ-2, і директор ЖУ-2, і працівники, які там працювали. Тому проводиться перевірка, я ж не фахівець цієї справи.
З приводу льоду, снігу і брил. Також у 10-й школі обвалився дах і спорткомплекс. На той час повезло, що не було дітей. Скажіть, будь ласка, що буде робитись і хто відповідальний за це?
Ну, я тільки що сказав, що все-таки приємно, що сьогодні депутати звернули на це увагу, прийняли відповідне рішення. Виділимо зараз кошти. Зараз будемо дивитися на той дах 10-ї школи, це біля пам'ятника Лялі Убийвовк. І що стосується даху спортивного комплексу, ну це приватна територія, це приватний цей спортивний комплекс.
Тобто 10-ту школу ви берете на себе, ви її будете ремонтувати?
Ну, безумовно, а хто ж ще? Безумовно. Так, все.
Федорович, на сайті міськради зареєстровано петицію про